Марина, сорок три роки, розлучена, син живе окремо. Їй не до романтики, вона просто хотіла спокою. Робота, дім, іноді фільм на вихідних. Працювала офіс-менеджеркою в компанії, де всі молодші, гламурніші. Вона просто тиха, акуратна жінка в спідниці з добрим поглядом. Шеф Павло, йому сорок вісім. Завжди серйозний, майже ніколи не посміхається. Вона думала, що я йому, просто працівниця. Але одного разу, коли вона затрималась після роботи, він зайшов у її кабінет. «Пізно вже, чому ще тут?» «Нікуди поспішати», – сказала й посміхнулась. «Хочеш вина?» Це був початок. Після того вечора він став приходити частіше. Приносив каву, сідав поруч, дивився довше, ніж треба. Їй було ніяково, але приємно. Вона відчувала, що жива, що вона жінка. Одного разу, коли вона прибирала папери, він підійшов ззаду, поклав руки на її плечі й тихо сказав: «Я не можу більше стримуватись». Вона обернулась, і він поцілував її, не поспішаючи, м'яко, але впевнено. Вони були в нього вдома. Вона нервувала, соромилась свого тіла, не молода, не модель. «Я не ідеальна», – прошепотіла вона. «А мені не треба ідеальність. Ти справжня, ти мені снишся». Він роздягав її повільно, цілував кожну частинку. Його дотик був ніжний, але впевнений. Вона здригалася, що нарешті її хтось хоче, а не просто використовує. Це була не просто ніч, це було пробудження. Її тіло плакало й співало. І він був уважний до кожного руху, кожного подиху. Вранці він дав їй каву, поцілував у шию і мовчки подивився в очі. Не сказав «кохаю», не зробив пропозицію. І вона все зрозуміла. Пішла, без скандалів, без істерик. Але через тиждень він з'явився у дверях її дому. «Я не спав всі ці ночі. Я не хочу бути без тебе. А я не хочу бути однією з. Ти не одна з. Ти єдина». Зараз вони живуть окремо, але щовечора разом. Він привозить вечерю, вона читає йому вголос, а потім він бере її в обійми, повільно, по-дорослому, з глибоким бажанням. Вони не роблять селфі, просто кохають одне одного, без статусів, без планів, просто тому, що хочуть бути поруч. Підписуйтесь та переходьте на мій канал, там багато цікавих реальних історій про кохання.